З першого дня повномасштабного вторгнення я займаюся волонтерською діяльністю. І 90% моєї діяльності пов'язано саме з хлібом. Вся лінія прифронтового зіткнення мною була об'їжджена від Куп'янщини до Волноваського району. Я приїжджаю, знаходжу людину, з нею спілкуюсь, узнаю, чому це так сталося, чому вони досі. Пропоную їм евакуацію, вони погоджуються, не погоджуються. В Нью-Йорку я був дуже розчулений цією розповіддю, коли жінка казала, це все моє багатство, цей підвал. У мене немає нічого іншого. Я не є тим ждуном, котрим мене називають, бо це моя так доля склалась. Про хліб мені хочеться розповідати постійно. Всі кажуть, чого саме такий вузький якби канал ти вибрав, саме хліб. Для мене хліб це як лакмусова бумажка. Коли я приїжджаю і люди кажуть, а що, у тебе нічого немає чим допомогти, окрім хліба, я вже розумію, що тут допомога не так потрібна. Руська Лозова біля Харкова, вона була звільнена 7 травня. І вже 9 чи 10 я вже заїхав у цю саму Руську Лозову. Я пам'ятаю, як я витяг той хліб з мішка, він ще теплий, з пікарні, і бабуся його побачивши, прислоняє до щоки, і по тій щоці тече сльоза, я зрозумів, що тут він потрібен. Я зайшов в самому Ізюмі в посадку, і я побачив, що там прям білим снігом розсипана мука. Я придивився, це вже волонтерські набори, які поїли миші, люди їх просто викидають як на сміття. Тобто мене це так болюче вразило, бо я з 8 березня кожного дня в Харкові, кожного дня, не раз в тиждень, як роблю це, наприклад, тут на Донбасі, а кожного дня розвозив по 3 тисячі хлібин. І жодної хлібини не пропало, жодної хлібини не зачерствіло, жодна хлібина не була, хтось її не хотів до рук брати. Я старався саме туди завозити, куди інші не добирались, далекі села, інтернати, якісь околиці міста, там, де страшно, де інші не їздять. Коли людина дійсно відчуває потребу в чомусь, хліб стає на перше місце. Але коли вже люди наїлись, так скажу одним словом, то вони забувають, яка цінність у хліба є. Цим літом я був з хлопцями під Часовим Яром, і хлопці при мені, комбайнери, приїхали з поля, яке тільки що вбирали. І розповідали, як за ними лягали град, лягали міни, поле прямо горіло за ними, але вони саме в цей час обирали хліб. Скажіть, будь ласка, як сприймати мені новини з Польщі, коли це зерно таким чином прибране просто висипається на дорогу? У мене і сльози, і лють, і Весь спектр негативу, звісно, присутній. Коли я зламався прошлої зими і їхав, ну, у мене машина, тобто така поломка була, вона проїжджала десь кілометр і ставала, проїжджала і ставала. Тобто я не розвернувся, не поїхав додому, я їхав далі своїм маршрутом, але з запізненням. Я позвонив людям, казав, що я буду обов'язково, я приїхав десь на 9, на півдесяту. Це взимку, це Лиманська громада, це десь 10 кілометрів від фронту. І люди мене чекали майже всім селом. Під фонарем чекали мене з хлібом. В ті вже налагоджені регіони не хочу займатися волонтеркою, я переїжджаю саме в ці складні ділянки. Зараз дуже складно в Волноваському районі. Ми в'їздили в Вугледар, возили хліб. Зараз Вугледару нема, але в районі ще є багато праці. Хлібом, дай Боже, хлібом нас завжди виручає це Всесвітня продовольча програма. Тобто на постійній основі вони наповнюють мою машину повну. Тобто за один раз я здатен вивезти своєю машиною 3000 буханок хліба. У мене за час війни вже 15-та автівка, я сьогодні порахував. Тобто ми трошки покращуємо умови, трошки більший транспорт беремо, трошки маневреніший. У мене була автівка, у котрій була можливість, ну це бус, це не багатотонник, бо такою великою машиною я не можу заїжджати на ділянки, як Курахове, чи ще десь поруч, чи от Зарічне під Лиманом, бо це мішень для обстрілів. Кожну машину люблю, кожну згадую, просто як вже члена родини. <laughs> Іноді навіть спілкуюсь з ними. Коли попадаю під обстріл, я просто розмовляю з машиною. Будь ласка, рідненька, вивозь мене. <laughs> Таке також не раз траплялось. Так що поки вивозять, слава Богу. В Зарічному, в Руській Лозовій, коли ти їдеш і прямо на твоїх очах зривається хата, але ти все одно їдеш туди, бо ти вже научений хлопцями зупинятися на одному місці, це ти вже стаєш мішенью. В тому ж Вугледарі, коли ми по полям трошки заблукали, по полям прийшлось виїжджати, наражаючи себе на мінну небезпеку, це все було. Цей весь страх є, але він тебе штовхає вперед. Моя жінка звичайна жінка, вона завжди мене просить це все покинути. Вона кожного дня і кожного вечора починає розмову саме з цього. Давай щось інше шукати, давай щось думати. Але знову мені зранку пишуть, що потрібна допомога, я все кидаю, знову їду. У мене дві доньки, вони вже дорослі. Вони старша навчається, вже скоро буде медиком, також військово зобов'язана. <laughs> І молодша дівчинка у мене навчається зараз в Америці. Вважаю, що мною пишаються.
І добрий приклад я своїм дітям показую. Для чого мені це? Я багато разів сам задавав собі це питання, бо я повинен передусім відповісти собі на це питання. Тобто ці заїжджені фрази, бо це треба, бо це комусь треба виконувати. Ні, це все не годиться. Це саме основне питання. Я це роблю дійсно в зерні для себе. Я повинен відчувати себе гідним громадянином своєї країни. Я дуже хочу, я йшов до воєнкомату в перші дні нападу на країну. Мене не взяли рік назад, 2 роки назад. Я був у вірі подій. Коли треба було першим приїхати в якесь розбите село, де не було після звільнення ще жодної ноги українця. Коли треба було організувати на цій місцевості роздачу, привозку, я це робив, я відчував свою зайнятість. Зараз все це взяли, слава Богу, великі фонди. Великий фонд може закрити любу потребу зараз на регіоні. Тобто нема вже такого незнання, що робити, нема вже такого, якогось страху, що це не буде зроблено кимось іншим. Зараз вже чітко розумію, що це налагоджено, і я простоювати не можу. Саме те питання, що я сьогодні не наповну використовую свій ресурс, це те, що підштовхує мене змінити мій вектор та піти все ж таки до лав ЗСУ. Там я буду мати повну зайнятість, там я буду використовувати свій ресурс, свої знання, свої здібності, свої можливості. Да, я прийняв рішення самому йти, це мої дії, можливо, я когось змотивую своїм вчинком також прийняти таке рішення. Не бігати від ТЦК, а просто зібратися і зробити щось корисне від себе, для держави, для своєї родини, для дітей, для чого хочете, для себе.